Так, ось результат, як повинно виглядати після СТО. Ну, ще залишилося супорт, поміняти поршень. От як поршень виглядав до заміни. В общем, у нього були раковини. Оцей пильничок був, стояв криво. Ну, схоже на те, що його неправильно вставляли. Ну, либо він взагалі не працював, тому що він вручну, щоб ви розуміли, він вручну не вилазив. Я молотком вибивав, тобто права сторона цієї машини взагалі не тормозила. І я молотком ледве вибив його. Коротше, ну а як я вставляю ці поршня? За допомогою повітря. Сюди задувається повітря, сюди вставляється поршень, воно роздувається, і ти собі вставляєш потихеньку. Ну і все. Дуже все просто. Зараз, щас, якщо вийде, покажу, як він працює. Тобто виходить і з допомогою рук він заходить назад. З одною рукою незручно. Ну, скажу, працює. Ну, і це не новий поршень, тобто супорт. Це супорт просто вимитий в електроліті. Спочатку в кислоті, тому що пильник гранати був лопнувший і все було в маслі. Вимитий спочатку в кислотах, а потім в електроліті. Тобто він став як новий. Ну і пофарбований.
Встановлюємо нові шпильки на випускний колектор. Я користуюсь спеціальним герметиком, який при 300 градусах не застигає. Його можна, кстати, використовувати на дизельних автомобілях для накручування свічі накала. Він витримує ту температуру, от, і дає змогу потім викрутити саму свічу, воно не прикипає. Класний, до речі, клей. Ну, це типа клей, але не зовсім клей, скажімо так.
Всім привіт! Ну що, зібрали ми моторчика. В кожному циліндрі по 15,5. Четвертий чомусь показав 18. Ну, скоріше всього, то із-за масла, бо я змазував циліндри перед тим, як установлювати, то скоріше всього із-за масла. Ще раз перепровірю компресію. Якщо вона в районі 15, ну, 14-15, то значить ще поршнева походить. Ну, саме геморойно було вставляти оцей насос гідроусилителя. Така срака, що це пипець. Ну і трошечки підлампічили. Главний тормозний циліндр поміняли. Що ще? На вакуум перевірили повністю. Голову перетирав, до речі, все-таки вручну. Тому що ті відоси, що розказували, що через шурик, фігня все. Тільки вручну. Вручну ти хоч чувствуєш оцей пісок від притирочної пасти. Вручну саме ідеально. Надавлювали тиском 8 майже бар. Тримало доволі так непогано. Даже сальники тримали. <laughs> Я думав, сальники повистрілюють. От. І на вакуум при надітій постелі верхній з розподільчим валом. Чи не нажимає на клапан під час натискання самого валу.
Так що так. <clears throat> Головне не боятися робити. Натяг ремня перепровірили. Генератор теж натягнули, тому що пригав ремень. Ну і все. Далі ліва сторона супорта.
Ну, працює тихо.